Так, здається, на Одесу нічого не летить, то будемо починати. Якщо ви там десь знаходитесь, де були пуски в вашу сторону, будь ласка, спустіться в безпечні місця. Добрий ранок. Починаємо нашу зарядку. Якщо що, я буду бігти теж. Поїхали. І через коліна вдихнули. І видихнули. Вдихнули. І видихнули. Ще раз. Вдихнули. І видихнули. Добре, сьогодні у нас буде така зарядка нестандартна. Що ми робимо? Будемо просто стрибати чуть-чуть. Так легенько. Свободно. Угу. Можна в сторону. Так, розслабили повністю тіло. Вперед. Угу. В сторону. Вперед. В сторону. Угу. Ще трошки. Так, прямо від локтя можна. Угу. Є. Добре. Стали ноги на ширині плеч. І будемо робити махи руками в одну сторону і в іншу. Ніби як греблю гатити, чи як там кажуть. І раз. Прям стряхуємо руки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще раз. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Руки поставили в замочок ззаді. І пам'ятаєте, як ми в дитинстві пролазили через забори? Зараз будемо робити те саме. Через голову ниряємо. Спочатку голова, через хребет опускаємо, присідаємо чуть-чуть. Ну, як лазили через забори. Тільки руки в нас ззаді. І починаємо. Нирнули. І вийшли. Знову. Нирнули, коліно зігнули. І вийшли. Два. Нирнули по хребцьові. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім.
7. І 8.
І два останніх.
9. І 10. І тепер навпаки. Через голову піднімаємо вверх
І виходимо
через хребці. І знову.
2,
І
3. Округлили спину.
видихнули.
Вдихнули.
4. І
5, 6,
добре. І
7,
добре пропрацюйте хребці всі.
8,
І
9, 10.
Хорошо. Тепер поставили ноги чуть-чуть ширше. Знаєте, да, ми робили тазом так і в іншу сторону. А це будемо робити, присідаємо на одну ножку. Це у нас такі м'які коліна. Через низ, в сторону і вийшли. Руки на бедрах, на талії. Угу. Робимо такий круг через присідання. 2. І 3. І 4. Попочку. Працює у нас таз. Тазобедрені сустави, колінка, голіностоп, спина пряма, живіт втягнутий, плечі опущені і розвернуті. Угу. Ще 5. Раз, два, три, чотири, угу. 5. І в іншу сторону. Раз, два, і три, і чотири, і 5. Отлично. Тепер ноги ставимо ще ширше. Носочки стоять прямо, можна чуть-чуть розвернути, щоб вам було зручно. Знаєте, таке, як мама мила раму. Будемо мити зараз раму. Руки перед собою, і ми робимо такий Можна сказати, знак безкінечності руками малюємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз присідаємо. 7, 8, 9, 10. І в іншу сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10. Супер! Просила ножки. Пострибали ще чуть-чуть. Угу. Отак прям розхлябано пострибайте. Подуркуйте трошки. Яке життя, такі і ми. <laughs> Дуркувати іноді корисно. Угу. Є. І тепер піднялися, опустилися, видихнули. Піднялися і опустилися. Піднялися і опустилися. Похлопали. Ви такі молодці. Наша бонусна зарядка на цьому дні закінчується. На сьогоднішньому п'ятничному дні закінчується. Але я вас запрошую всіх на канал до себе, на канал Герой. І там ми будемо продовжувати і зарядку, і там на вас чекають нові челенджі. Наступний вже буде цього понеділка. І називається він «Піднімаємо високу планку». Там все розписано по дням. Кому цікаво, хто хоче ставити собі якісь нові виклики, запрошую, буде класно. Обнімаю вас, цілую, люблю. А ваша Юля з Богом, до зустрічі. Пока-пока. Бережіть себе.